Всім доброго дня. Настав час, коли можна вже робити деякі висновки про мої нещодавно, ну, відносно нещодавно придбані зварювальні рукавиці. Ну, я вам скажу, відпрацювали вони добре. Поганого нічого сказати про них не можу. Єдине що, як ви можете бачити, ну, шкіряна частина, якщо її так можна назвати, вона ще в гарному стані. Ну, як в гарному. Нею ще можна працювати довго, але, як завжди, є але. Оці всі тряпочки, ганчірочки, я не знаю, як їх назвати. Тобто, коли хочете придбати такі рукавички, щоб вони були цільні шкіряні. Чи замша, що, я не дуже розуміюсь на цих матеріалах, але щоб воно було за такого матеріалу. От. І тому нещодавно я, до речі, це в мене ліва рукавичка, вона в основному більше горить у мене, тому що я правша. О, це у мене більше, ой, менше знаходиться біля вогню, а ці, ну, як зазвичай притримує щось і воно все горить. І коли я останнього разу зайшов в магазин за електродами, я вирішив собі зробити обновку. І такі от я собі придбав рукавички. Сподіваюсь, вони будуть працювати у мене трішечки довше. Такі вони міцні на вигляд і на дотик. Всередині м'якенькі. Тобто подивимося, як вони працюють. Ось тут всі розміри, все. Брав я недорогі, тому що я розумів, що вони в мене швидко згорять. Тому, ну як, не недорогі, а найдешевші, які можна було придбати на той час в магазині. Я взяв отакі от. Буду сподіватись, вони попрацюють трішечки довше, ніж ці. Але теж гарні ці були. До певного часу. Такий от відгук у мене.